He is taller or he is the tallest. Or maybe he's more tall or he is the most tall. Which one is correct? This book is expensiver, or maybe this book is more expensive, or maybe this book is the most expensive. У цьому уроці будемо розбиратися із ступенями порівняння прикметників. Це тема, де роблять доволі часто помилки студенти на рівні A два. Ну що ж, поїхали! Тут потрібно в першу чергу звернути увагу на те, який наш прикметник. Якщо це односкладовий прикметник, one syllable adjective, у нас діють наступні правила. Для вищого ступеню порівняння, comparative, нам необхідно додати до прикметника E R або просто R, якщо наше слово і так вже закінчується на E. Наприклад, tall – високий, а вищий ми скажемо taller. He is tall – він високий. Саша вищий. Саша is taller. А Андрій найвищий у нашій групі. Andrew is the tallest in our group. Тобто наша третя колоночка superlative – це найвища ступінь порівняння. Для односкладових прикметників вона утворюється за допомогою додавання закінчення E S T. А також ви маєте поставити артикль the. The tallest. He is the tallest in our group. Давайте ще подивимося на наші приклади. Short – короткий. Shorter – коротший. The shortest – найкоротший. Long – довгий. Longer – довший. The longest – найдовший. Slow – повільний. Slower – повільніший. The slowest – самий повільний. Fast – швидкий. Faster – швидший. The fastest – найшвидший. Fat – товстий, жирний. Fatter – жирніший. The fattest – самий жирний. Тут варто звернути увагу на те, що якщо наш прикметник має в кінці приголосну, голосну, приголосну, у нас відбудеться подвоєння останньої літери. Fat – fatter. Робимо double T. Big – великий, бачимо знову приголосний Б і голосний Г знову приголосний. Тому якщо ви хочете сказати більший, має бути bigger з двома G.
Те саме і найбільший. The biggest, знову double G. Якщо ж прикметник і так закінчується на літеру І, як от у словах nice, large, додавати E R нам не потрібно, ми додаємо лише R. Nicer, larger. Відповідно, найвища ступінь порівняння superlative буде the nicest, the largest. Давайте пройдемося по прикладам. Перше. Tom is tall. Том високий. Kate is taller than Tom. Кейт вища, ніж Том. Коли ви порівнюєте між собою якісь два об'єкти, предмети, дві людини, тут ми використовуємо слово than – ніж. Max is the tallest in our group. Макс найвищий у нашій групі. Отже, друге і третє речення – це, відповідно, comparative та superlative, вища та найвища ступінь порівняння прикметників. Давайте читати ще приклади. This river is long. Ця річка довга. That river is longer than this one. А та річка довша, ніж ця. This one. One нам заміняє слово river, щоб не повторюватись. The Nile is the longest river in Africa. Ніл – найдовша річка в Африці. Третє. The red car is fast. Червона машина швидка. The black car is faster than the red one. Чорна машина швидша, ніж червона. The green car is the fastest of all. Зелена машина найшвидша із усіх. Четверте. Anne's dress is nice. Kate's dress is nicer than Anne's. А плаття Каті краще або гарніше, ніж Ані. Your dress is the nicest among all. А твоє плаття найгарніше серед усіх. Тобто ви звернули увагу на те, що superlative – це найвища ступінь порівняння. Ми виділяємо якийсь один предмет, об'єкт, якусь одну людину із усієї групи і говоримо, що це щось най, найдешевше, найгарніше, найкоротше і так далі. І ще один приклад. The black cat is fat. Чорний кіт товстий. The white cat is fatter than the black one. Білий кіт товщий, ніж чорний. The red cat is the fattest in this room. А рижий кіт самий жирний в цій кімнаті. Ідемо далі. А тепер подивимося, як ми будемо порівнювати двоскладові прикметники two-syllable adjective.
А саме ті прикметники, які закінчуються на Y. Наприклад, happy – щасливий. Бачимо, цей прикметник закінчується на Y. Funny – прикольний, смішний. Hungry – голодний. Angry – злий. Heavy – важкий. Easy – легкий. Ну і так далі. Якщо ми робимо вищу ступінь порівняння, ми маємо забрати Y і додати I E R. Happier, funnier, hungrier, angrier, heavier, easier. Якщо ж ми говоримо про найвищу ступінь порівняння, тут ми забираємо Y і додаємо I E S T. The happiest, the funniest, the hungriest, the angriest, the heaviest, the easiest. Наші приклади. My suitcase is heavy. Моя валіза важка. Your suitcase is heavier than mine. Твоя валіза важча, ніж моя. His suitcase is the heaviest among all. Його валіза найважча із усіх. Друге. Tom is happy. Maria is happier than Tom. Марія щасливіша, ніж Том. Ben is the happiest in our family. Бен самий щасливий в нашій родині. Ідемо далі. А тепер подивимося на прикметники, які є двоскладовими або мають більше складів три, чотири. Яке правило буде діяти тут? В першу чергу зверніть увагу на те, що ми говоримо про двоскладові прикметники, які не закінчуються на Y, а закінчуються на якісь інші літери. Ну, наприклад, useful – корисний. Бачимо літеру L в кінці. Отже, яким чином змінюватимуться такі прикметники? Якщо ми робимо вищу ступінь порівняння, ми маємо додати more, поставити слово more перед нашим прикметником. Сам же прикметник ніяк не зміниться. Якщо ж робимо найвищу ступінь порівняння, ставимо перед прикметником the most. Наприклад, useful – корисний, more useful – більш корисний, the most useful – самий корисний, найкорисніший, famous – відомий, more famous – більш відомий, the most famous – найвідоміший.
Interesting. Правило те саме. More interesting, the most interesting. Boring – нудний. More boring – більш нудний. The most boring – найнудніший. Popular – more popular, the most popular. Expensive – more expensive, the most expensive. І так далі. Давайте подивимося на деякі приклади. This book is useful. Ця книга корисна. Your book is more useful. Твоя книга більш корисна. My teacher's book is the most useful. Книга мого вчителя найкорисніша. Також маємо звернути увагу на irregular adjectives – неправильні прикметники. Вони змінюються по своїм правилам. Ми просто маємо їх запам'ятати. Отже, good – хороший. Якщо я хочу сказати кращий, тут ми маємо вжити слово better, better. А найкращий – the best. Ви чули вже, мабуть, багато разів. You are the best. That is the best film I've ever seen. The best – найкращий. Bad – поганий. Якщо ми хочемо сказати гірший, у нас буде worse. Worse. Найгірший – the worst. The worst. Far – далекий. Якщо я хочу сказати, щось знаходиться більш віддалено, ми вжиємо слово farther або further. А якщо наша точка якась сама дальня, це в нас буде the farthest або the furthest. І той, і той варіант правильний. Давайте прочитаємо приклади. My songs are good. Мої пісні хороші. Your songs are better. А твої пісні кращі. My sister's songs are the best in the world. Пісні моєї сестри найкращі в світі. Друге. This is a bad film, but that one is worse. Цей фільм поганий, але той гірший. Yesterday we saw the worst film in my life. Вчора ми подивилися найгірший фільм у моєму житті. Третє. The museum is far from my home. Музей знаходиться далеко від мого будинку. The cinema is further from my home than the museum. Кінотеатр знаходиться на більш далекій відстані від мого будинку, ніж музей. That airport is the furthest point on our way. Той аеропорт – найдальша, найвіддаленіша точка на нашому шляху. Ну, а тепер трошки попрактикуємося. Невеличкий тест для того, щоб перевірити, як ви засвоїли матеріал.
Що ми тут маємо написати? Kate is. Правильну форму потрібно поставити прикметник short, than Tom. Це перше речення і друге. Ben is, також ставимо форму short, in our team. Наша правильна відповідь? Kate is shorter than Tom. Ben is the shortest in our team. Next. Правильна відповідь? This car is faster than that one. The red car is the fastest among all. Наступне. Our answer. The white cat is fatter than the black one. My cat is the fattest in our neighborhood. Next. Our answer is his boss is the angriest person I've ever met. Your boss is angrier than mine. Next. Our answer. This is a bad film, but that one is worse. At the weekend, I saw the worst film in my life. And the last one. And our answer. This book is more popular than that one. That book is the most popular in this shop. Сподіваюся, ви нарешті розібралися у цій темі і залишається лише практикувати. Якщо відео було корисним, ставте лайки та підписуйтесь на канал. If you have any questions, write them in the comment section below. На цьому все. See you later. Bye-bye.